Кажіть, вуйка, два слова.
Кажу, брат, якщо ви мене вибираєте головою, слухайте сюди мене, діти, за межі Бучацького району ніякий продукт не вийде. Ні жиба не вискочить ніхто. Всій продукт буде знаходитися тут. Ніякий з Ізраїлю не будуть везти продукти, банани, кокоси, блядь, піздець, ми тут живемо. І ми по-українськи, ми кури тримаємо. Переїхав курку, хопа, ми самі з'їмо. А не гади ті, блядь, будуть нам везти турки, якісь по 25 рублів яблука. Я тобі яблуко, прийдеш до мене в сад, візьмеш собі дитину, посадиш яблуньку, будеш їсти горіх, знайшов і будеш здоров. Ти мій син, ви мої діти, ви мої колеги, ви всі мої друзі. За мною все, будете жити, діти.
Не, не все, а скажи ще далі.
Потім я буду продовжати.
Вуйка, а скажіть ще за Україну.
Якщо За Україну всі ви, діти, повістати, тепер тако, якщо ви мене виберете депутатом, мої хати, так як я на них женився, всі хати на серці, можете попалити, все, а мене на куски розірвати.
Так. все А де машину? Машину
А ні, то того, що ви виберете, його розірвати, сука, на куски, най віддасте.
Машину треба. Автобус де дівся?
Розговіру нема.
Автобус. Автобус треба. Діти як мають їхати. От, автобус, діти. Тролейбус, ну, най поставлять світло. От класно. От буде. От файно.
Скажіть, вуйко, пару коментарів про нашу владу.
Не треба. Коментарі культурно файно.
Зенко, Вступися.
Давай, давай.
Якщо я буду депутатом, ти зразу всі вженеш.
Ну, та йой, депутати, ми